Добрий день. <clears throat> Чергове переобладнання мотоблока міні-тракторець. Получився він ось такий. Рычаг винесений набік. Це тракторець з плаваючою коробкою. Стоїть паразитний шків на осі, тобто коробка повертається навколо своєї осі. Все навісне переробляти не потрібно. Фреза остається мотоблочна заводська. Ну, получився ось такий. Приїхав він до мене вже тракторцем. По сідушки можна определити, чий це був комплект. Ну і вийшло щось таке. Балка осталася та, що й була на йому, трохи перероблена. Кусок рами остався рідний, все остальне перероблялося. Сідати можна що з цієї сторони, що з тієї. Ну, як для мене получився доволі непоганий тракторець. Відстань по центрах метр десять, довжина тракторця метр сімдесят, щось там з копійками. Це такий апарат. Передок не підриває, пробував їздить і їде доволі нормально. Ось таке. Сідушка буде мінятися. Це так. Временно причеплена, аби щось було. Це такий тракторець. До побачення.